Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 21 жовтня. А отже, традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! Тож традиційно почнемо з вами з огляду індекса долара США. І на зараз наш прогноз ще відпрацьовує. Так, ми з вами прогнозували продовження лонгового руху до тижневого ведмежого блоку заказу, так, і зараз ціна до нього дійшла і ще поки не розвертається. Так, дійсно бачимо пробійний рух лонговий на тижневому таймфреймі. Давайте перейдемо тепер на денний. Так, подивимося, що в нас тут на денному таймфреймі. На денному таймфреймі була корекція, але слабкість нам ще не показали. Здається, можливо, ціна поконсолідується деякий час. Давайте ще заглянемо на 4 години. І дійсно, на 4-годинному таймфреймі виділяли з вами зону бичого блоку заказу. Ціна тут прийшла, підзняла ліквідність добре за лоями, і після підняття ліквідності на зараз нам показують слабкість, і можемо з вами так позначити ось цей хай, де закінчився пробійний рух, і саме лой, який ми підзняли. Давайте ще спустимось з вами на годинний таймфрейм, подивимось, як то було на молодшому таймфреймі, так, на годинному. <clears throat> На годинному таймфреймі дійсно ми підзнімали просто ліквідність, ось якраз таке за цим лоєм. Підзняли ліквідність, ціна законсолідувалась, дала вихід, тест пробитого хаю, так, і продовжила на зараз пробійний рух лонговий. Тож, на поки, зверніть увагу, у нас з вами консолідація, так, є ще потенціал для походу ціни вище. Дійсно, ціна може сходити ще вище, розвертатись при першому тесті, здається, ціна не буде. Тож будемо з вами спостерігати нормальної корекції. Так, нам на тижневому таймфреймі ще поки не дали, тож чекаємо ціну вище. Так, чекаємо ціну вище і хочемо побачити з вами якусь корекцію. Добре, щодо індексу долара США є, поки в нас іде пробійний рух лонговий. Залишається актуальним наш з вами прогноз, будемо його ще чекати. Давайте перейдемо до наступного інструменту, це пара євро-долар. І тут також ми прийшли до еквілібріума великої консолідації. Давайте з вами подивимось денний таймфрейм. Якраз таки на денному таймфреймі дуже добре видно консолідацію, яку ми з вами виділяли до цього. Дійшли ми до еквілібріуму і тут ціну призупинили. Йде в нас на зараз пробійний рух шортовий. Давайте подивимось, чи показують нам слабкість на молодшому таймфреймі. На денному таймфреймі, що у нас була тут корекція. І зараз ми повинні з вами спостерігати, чи йдемо ми на оновлення лою. Давайте спустимось на 4 години, подивимось, тому що, здається, з вами так, відмічали з вами зону ведмежого блоку заказу, ну і на зараз від нього якраз таки, бачите, йде продовження шортового руху. Відкоригувались, да, протестували ведмежий блок, і від ведмежого блоку, будь ласочка, йде пробійний рух шортовий. Давайте заглянемо, як це було на годинному таймфреймі. І тут в нас була своя консолідація, потім був вихід, тест нижнього кордону, і після тесту зараз бачимо шортове відпрацювання. І також вже якась локальна консолідація на молодшому таймфреймі. Тож, Поки корекції нам не дають, але давайте від денного таймфрейму все ж таки покажемо, хотілося б побачити якусь корекцію. Що в нас тут? У нас поки йде продовження шортового руху, давайте з вами ось так його позначимо на оновлення лою. Тут в нас є зона бичого блоку заказу, і якраз таки звідси можемо з вами чекати. Подивимось, ціна законсолідується, чи дасть нам <clears throat> нормальну корекцію. Так? Євро-долар. Є в нас прогноз так на цей тиждень. Давайте перейдемо з вами до наступного інструменту – британський фунт. І щодо британського фунту. На денному таймфреймі, здається, вже була корекція. Так, є в нас консолідація, також виділяли з вами, і зона <clears throat> материнського блоку. В зоні материнського блоку ціна дуже довго простояла, дала вихід з цієї консолідації. На зараз бачимо тест пробитого нижнього кордону і відпрацювання шортове. Добре. Давайте спустимось на 4 години і на 4-годинному таймфреймі також побачимо, чи показують нам слабкість чи ні. На 4-годинному таймфреймі в моменті на зараз у нас є вже також своя така локальна консолідація на молодшому таймфреймі і є така дуже волатильна свічка, в зоні якої ми зараз і консолідуємось. Є пробитий лой, який ми з вами також відмічали, і його ми ще також не пробили. На 4-годинному таймфреймі давайте спустимось з вами на годинний. Подивимось, що в нас тут. І на годинному таймфреймі є в нас пробитий лой, ось він. Як бачите, звідси ціна в шорт не пішла, також зона бичого блоку заказу є. І від цієї зони, бачите, йде відпрацювання лонгове. Поки стоїмо з вами в консолідації, цю консолідацію можемо позначити. Ось у нас тут буде нижній кордон. І давайте подивимось, де в нас буде верхній кордон. А верхній кордон буде ось тут. Якраз таки тепер будемо спостерігати за даними рівнями, так, і будемо дивитись з вами, де ціна вийде, так, після накопичення, і будемо з вами супроводжувати ціну. Тож, поки ми стоїмо в консолідації, так, в зоні накопичення, є в нас на старшому таймфреймі вже дуже велика консолідація, яка сформувалась. Зараз бачимо просто вихід на нижньому кордоні, так, зробили новий материнський блок, дуже такий волатильний, також ми його з вами вже виділяли. Ну і поки в цьому блоці ми стоїмо, розторговуємо ціну, так, і хотілося б побачити дійсно якусь таку корекцію нормально, але вже далі спостерігати з вами будемо. Так, якщо виходимо локально на молодшому таймфреймі за нижній кордон, то в нас відкривається потенціал на оновлення лою. І якраз таки, скоріш за все, ціна так іти далі і буде, тому що зліва в нас є пустоти і розриви ліквідності, які потрібно закрити, проторгувати, і ціна буде так їх проторговувати. Дасть пробійний рух шортовий, потім опять знову таки корекцію, знову якась консолідація буде локальна, пробійний рух шортовий і так, так, так до самого бичого блоку заказу, який в нас вже виділений. Тож ми чекаємо з вами ціну ось тут, ну і побачимо, чи дадуть нам все ж таки таку нормальну корекцію. Є. Щодо британського фунту також залишається наш прогноз актуальним. Перейдемо з вами на євро-японську єну.
Тут в нас, на жаль, нічого нового. Позначали з вами також консолідацію на денному таймфреймі, зверніть увагу. Є велика консолідація, так і локально ми зупинились зараз в маленькій консолідації. Чекали з вами нормальну корекцію від тижневого таймфрейму. Давайте заглянемо, що в нас тут на тижні. На тижні в нас також нічого поки не зрозуміло, слабкість нам не показують, тільки після закриття свічки, так, тільки після 4 днів нам покажуть або слабкість, або знову таки будемо з вами в цій консолідації. Так можна замітити це все на молодшому таймфреймі, так, де з вами будемо спостерігати. Денний таймфрейм у нас виділений, давайте спустимось також на 4 години, да, і на 4 годинах подивимось. Є своя консолідація, є зона блоку, який досі стоїть нетестований. Так, по хаю його трішечки відтестували, але нормально до тіла ми не спустились. Ось вона зона бичого блоку заказу є. Хотілося б побачити нормальний вихід з цієї консолідації, тест, і там з вами вже будемо спостерігати. Також, на всяк випадок, якщо піде далі шорт, то хотілося б виділити ось цей лой і дивитись реакцію на нього. Так? Якщо дадуть нам пробійний рух шортовий, і він буде дуже стрімкий, то, скоріш за все, корекцію нам дадуть тільки до пробитого лою. І там далі будемо з вами також вже супроводжувати ціну нижче. Ну а поки в нас йде прогноз, так, на вихід з цієї консолідації, знаходимось зараз з вами на верхньому кордоні цієї великої консолідації, тож будемо спостерігати, чи вийде ціна локально, і якщо вже вийде локально, то в нас відкривається потенціал для оновлення ось цього лою. Так, будемо вже з вами дивитись, чи вийдемо ми за нього. Якщо вийдемо, також хотілося б побачити його тест і продовження лонгового руху до зони ведмежого блоку заказу, який є ось тут. Так, щодо євро японської єни є, також все залишається актуальним, як бачите, просто стоїмо в одному місці. Давайте перейдемо на S&P 500. S&P 500 невпинно йде в лонги. Так, ті, хто хочуть його розвернути, напевно, дуже страждають на зараз, але це не ми. Так, є в нас пробійний рух останній лонговий, була корекція. Після корекції бачимо з вами на зараз відпрацювання також лонгового руху. Ну і локально ми з вами знаходимося в консолідації. На 4 годинах це краще видно, так, на 4-годинному таймфреймі є в нас верхній кордон, є нижній кордон. На зараз знаходимося знову-таки майже на верхньому кордоні консолідації. Хотілося б побачити, так, хотілося б побачити з неї вже вихід, нормальний тест і продовження лонгового руху, ну або похід знову-таки до нижнього кордону. Є в нас стоїть тут блочок нетестований, тож якщо з вами виходимо з цієї консолідації, так, за нижній кордон, є в нас ось тут зона покупок, від якої можемо побачити лонгову реакцію. Ну а поки ми стоїмо в консолідації, чекаємо з вами також продовження лонгового руху. S&P 500 також є. Давайте перейдемо на золото. Так, подивимося, що воно в нас тут. Здається, на тижневому таймфреймі в нас також невпинно йде лонг. Так, Є в нас лонг, давайте це видалимо, щоб було краще видно. Була в нас така локальна корекція, як бачите, на тижневому таймфреймі до зони покупок ми не дійшли і продовжили свій лонговий рух. Так, давайте перейдемо на денний таймфрейм, подивимося, що в нас тут. На денному таймфреймі була така локальна консолідація. Як бачите, на зараз бачимо вихід, є в нас пробитий хай, і хотілося б побачити якусь корекцію. Це щодо денного таймфрейму, і давайте спустимось також з вами на 4 години. На 4-годинному таймфреймі в нас своя структура лонгова. Це добре, є пробитий хай також, є, ми виділяли з вами так, зону бичого блоку заказу, ось цього. Ну і на зараз ціна через консолідації також невпинно йде в лонг. Давайте заглянемо, що було в нас сьогодні на годинному таймфреймі. До цього в нас якраз таки зона бичого блоку заказу, зверніть увагу, також була консолідація, вихід, тест, продовження лонгового руху. Сьогодні у нас з вами 21, також ми призупинились в консолідації на молодшому таймфреймі, там, скоріш за все, на 15-хвилинному або на 30-хвилинному була своя внутрішня консолідація, а це якраз таки був вихід з неї. Після виходу з консолідації, так ложного виходу, відтестували ми якраз таки зону бичого блоку заказу, пішли наверх, в цій консолідації пробили хай, дали тест до верхнього кордону, ну і на зараз іде продовження лонгового руху. Якщо вам цікаво, то це було на 30-хвилинному таймфреймі. Так, на 30-хвилинному таймфреймі по ось цей лой можна було дивитись маленьку консолідацію, і на зараз, бачите, ціна вийшла, відтестувала верхній кордон, так, і йде поки продовження лонгового руху, але знову-таки на більш молодшому таймфреймі, знову-таки своя консолідація, можна також виділяти і дивитись, якщо повертаємось з вами в зону цієї консолідації, то, скоріш за все, продовжимо свій шортовий рух. Ну а на зараз поки в нас пробійний рух лонговий, йде далі, тож будемо спостерігати на старшому таймфреймі. Щодо 4-годинного таймфрейму, так, хотілося б також побачити нормальний тест до зони бичого блоку заказу. На жаль, зліва історії в нас немає. Тож немає якоїсь референсної точки, від якої можна було б подивитись, чи розвернеться ціна, чи ні. Будемо чекати, поки в нас лонг, не забувайте. Так, лонг нам показали, ми з вами вже розбирали, здається, ось в цьому моменті. На тому тижні нам показали слабкість шортового руху, ну і після цього невпинний лонг, та як бачите. Що ж, щодо золота, а також референсні точки з вами виділили, консолідацію з вами показали, будемо чекати, також будемо чекати, чи повернеться воно в цю консолідацію, чи ні. Щодо золота є наступний в нашому огляді наступна нафта. Нафта була в консолідації на 4-годинному таймфреймі, також позначали з вами і глобально ми прогнозували лонг. Давайте подивимось чому. Тижневий таймфрейм. Так, що в нас на тижні? Ми зайшли в консолідацію, зараз бачимо з вами знову таки вихід з цієї глобальної консолідації. Є в нас ось цей рівень, так, на який вона вже Неодноразово реагувала. Відпрацювання побачили з вами від зони ведмежого блоку заказу на тижневому таймфреймі. І давайте перейдемо тепер на денний. Так, подивимось на молодшому, що в нас тут коїться. На молодшому таймфреймі прийшли ми до нижнього кордону великої консолідації. Як бачите, зафіксувались тілом нижче. І після фіксації тілом нижче ціну зупинили в 4-годинній консолідації. Зараз з вами будемо дивитись вихід. Були в нас ось тут пустоти і розриви ліквідності, які маркетмейкер на зараз хоче так проторгувати. Тому тут така консолідація, тому тут призупинили ціну. Це ми все вже розуміємо. На 4-годинному таймфреймі позначали з вами верхній і нижній кордон. Хотілося б побачити вихід тест, так як завжди. На зараз бачимо, є ложний вихід ось тут, тож будемо чекати вихід тепер зверху. Давайте з вами намалюємо, так, і будемо чекати, чи дійде ціна вище, бо все ж таки хотілося б побачити на закриття пустот розривів ліквідності ось тут. Давайте ось так покажемо тест. Так, поки будемо чекати ціну ось так. Ну і не забувайте, що на зараз ми знаходимося на нижньому кордоні великої консолідації від старшого таймфрейму, тож тут можемо показати знову таки вихід і з нижнього кордону. Якщо це буде вихід з нижнього кордону, то тоді зверніть увагу на зону ось цього блочка. Так, є в нас тут така зона проторговки, є в нас ось цей блочок на 4 годинах і материнський блок, так, зона материнського блоку в цій великій консолідації. Так, нижче ми вже якраз таки не спускались. Давайте виділимо материнський блок просто іншим кольором. Він такий у нас дуже волатильний. Ось він. Співпадає, так, співпадає зона ось з цим бичим блоком заказу. І виділимо тоді його якимсь просто іншим кольором. Давайте, може жовтим його виділимо і будемо дивитися, як ціна на нього реагує. Є в нас зона материнського блоку, зона бичого блоку. І хотілося побачити вихід з цієї вже консолідації локальної на 4-годинному таймфреймі. Також будемо чекати з вами ціну. Глобально є наш прогноз. Тепер тільки чекаємо відпрацювання. Подивимось наступний в нашому огляді біткоін. Так, біткоін на зараз коригується. Давайте почнемо також зі старшого таймфрейму. На тижні в нас йде пробійний рух лонговий. Добре, сьогодні понеділок, почалась локальна корекція. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі була консолідація. На зараз бачимо вихід з цієї консолідації, так і тест нижче також зони покупок. Добре, пул ліквідності в нас трішечки вище є. Зараз вже є ліквідність за хаями, також можемо її позначити. Ось вона.
І будемо чекати, як ціна розвернеться. Це в нас денний таймфрейм, давайте заглянемо на 4 години, можливо, там буде більш-менш зрозуміло. На 4-годинному таймфреймі дійсно є консолідація, був вихід за верхній кордон. Перший раз лонг, як бачите, не пустили, другий раз був ще раз вихід з консолідації, так, тест. Після тесту відпрацювання оновили хаї і знову-таки повернули цю велику консолідацію. Тож зараз чекаємо з вами також вихід з цієї консолідації, будемо дивитись, материнський блок у нас є ось тут, і також зверніть увагу, якщо ціна піде нижче, є в нас тут зона покупок. Також є блочок, і давайте виділимо його зеленим кольором. <clears throat> Є. Тож можемо дійти до нього, відтестувати його. І будемо чекати, поки в нас від старшого таймфрейму прогноз на продовження лонгового руху. Є, спускаємося сюди, так, і хотілося б побачити продовження лонгового руху. Є наш прогноз, є консолідація також виділена, і в цій консолідації будемо чекати ціну, поки вона стоїть в зоні накопичення. Перейдемо до наступного, це ефіріум. Ефіріум у нас був, що вихід з консолідації на денному таймфреймі, зараз бачимо з вами тест, якраз таки тест верхнього кордону. Хотілося б, щоб ціна зафіксувалась тілом все ж таки вище, ніж даний рівень, який ми з вами показували. Давайте перейдемо, що в нас тут? У нас стоїть продовження лонгового руху. Добре, давайте ми його ось якраз таки спрогнозуємо ось так. Є в нас вихід, зараз тест. І після тесту хотілося б побачити, що відпрацювання лонгового руху. Якщо ні, то знову таки зупиняємось з вами в консолідації, будемо все ж таки чекати і дивитися, як ціна буде реагувати на верхній рівень на 4-годинному таймфреймі. Давайте також заглянемо, що в нас тут. Є своя локальна консолідація, зона накопичення, пустоти, розриви ліквідності ось тут, якраз таки їх зараз проторговуємо, добре, цим і займаємось. І зона бичого блоку заказу, хотілося б також, щоб на 4-годинному таймфреймі ми зупинились в цій зоні покупок і показали все ж таки якесь відпрацювання лонгове на оновлення ось цього хаю як мінімум. Тож ефіріум також залишається наш прогноз актуальним. Давайте перейдемо з вами ще також на тиждень. Дуже цікаво, що в нас тут на тижні. А на тижні в нас просто консолідація. Добре, на тижні ми нікуди не виходили, показали нам слабкість шортового руху, є, показали поглинання, ну і дійсно тепер чекаємо з вами продовження лонгового руху, можливо, це буде нормальна якась корекція, а після корекції побачимо з вами відпрацювання лонгове. Якщо при відпрацюванні лонговому від зони ведмежого блоку заказу нам покажуть слабкість, то тоді ми з вами міняємо, так, змінюємо рух, і вже вихід з цієї консолідації точно буде підтвердженням того, що в нас почався лонг. Ну а поки ми стоїмо, як бачите, в тижневому таймфреймі, в такому великій, великій консолідації, великій зоні накопичення. Що в нас тут? У нас тут був материнський блок, саме ми його і тестували, і після цього бачимо зараз відпрацювання шортове. Материнський блок знизу дуже волатильний, його виділяти поки не будемо, до нього далеко, вже якщо ціна прийде, так, то тоді вже будемо з вами щось дивитись.
Так, до ефіріуму. Так, ефіріум зробили. Давайте перейдемо наступний в нашому огляді Solana. Solana також показала вихід з консолідації. Дуже добре. Це вже є неактуальним. Давайте це видалимо з вами і перейдемо, перенесемо ось так. Є в нас пробійний рух лонговий на зараз. Тепер хотілося б побачити нормальну корекцію, щоб денна свічка все ж таки закрилась вище даного рівня, і після її закриття хотілося б побачити з вами продовження лонгового руху. Є по глобальному сценарію, так, який ми з вами до цього прогнозували. Щодо Solana є від нижнього кордону, так хотілося б побачити пробійний рух лонговий до верхнього, ну а там з вами також будемо вже спостерігати. Solana залишається актуальним наш прогноз, перейдемо з вами на Атом. І Атом показує нам відпрацювання на молодшому таймфреймі від нижнього кордону консолідації. Давайте подивимось, як то було. Так, зробимо побільше. Трохи підзняли ми ліквідність. Ага, і де зараз викупають ціну. Якраз таки, що ми тут зробили пул ліквідності. Добре, з хаями. Хаї не підзняли. Є консолідація, так, є нижній рівень на зараз. Так, давайте перейдемо ще на тиждень, подивимось з вами. На тижні що нам показують. Було відпрацювання шортове, шорт, бачимо, не пустили, так, і чекаємо ціну з вами вище. Добре. Тож, на зараз, після пробійного руху лонгового, який ми позначали, так, хотілося б побачити якусь нормальну корекцію. І після корекції вже оновлення ось цих хаїв. Вихід з цієї консолідації, тест верхнього ось цього кордону. Можливо, відтестуємо просто пробитий хай, так, нижче нам не дадуть по нормальній ціні купити. Ну і після тесту так, також будемо чекати відпрацювання лонгове. Подивимося, чи покажуть нам слабкість, чи, можливо, ціна за цей тиждень змінить своє направлення. Ну а поки в нас йде продовження лонгового руху. Є. Глобальний сценарій був у нас на продовження шортового. Ну і як бачимо, шортовий рух, нормальну корекцію, по-перше, нам не дали. Зона ведмежого блоку заказу стоїть ще досі не тестована. Також будемо дивитися, якщо ціна сюди прийде, так, будемо дивитись шортове відпрацювання по глобальному сценарію. Ну а поки з вами знаходимось в консолідації. Так, і локально нам показують лонг, знаходимось майже на верхньому кордоні. Хотілося б побачити вже нормальний вихід, тест, так і продовження лонгового руху. Щодо атому є наступний в нашому огляді APTOS. Давайте подивимось, що він. Так, APTOS вже вийшов з консолідації, це у нас тижневий таймфрейм, на тижні побачили вихід, тепер хотілося б побачити тест. Добре, тиждень є в нас направлення лонгове на денному таймфреймі. Так, на денному таймфреймі є в нас пробійний рух. Показували ми з вами пробитий хай, хотілося б побачити його тест. Ну і зараз ціну зупинили в якійсь локальній консолідації. Так, на всяк випадок, давайте виділимо з вами зону бичого блоку заказу, ось цього, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Хотілося б побачити також його тест, якщо його дадуть. Ну і тест саме даного блоку можуть дати тільки після того, як ми зайдемо нижче ось цього рівня. Давайте його позначимо червоним.
Так, якщо заходимо нижче цього рівня, то, скоріш за все, буде тест його, і після тесту йдемо з вами нижче на проторговку пустоти розриву ліквідності, ну і саме в консолідацію. Так, стаємо з вами в нашу улюблену консолідацію, так, будемо стояти в зоні накопичення і дивитись, як ціна вже буде реагувати. Можливо, захоче підзняти просто ліквідність за попередніми лоями. Але це все вже потрібно спостерігати в моменті. Ну і на 4-годинному таймфреймі тут в нас, здається, консолідація. Давайте її також покажемо. Покажемо верхній і нижній кордон. Ага, тут у нас навіть геп такий є. Добре, нижній кордон, дивіться, ми з вами вже показували навіть. Так, ціна ось тут є. І верхній кордон це що? У нас, здається, якийсь пробитий хай. Так, пробитий хай є. Тож, поки на 4-годинному таймфреймі, бачите, ціна зупинилась, стоїть в зоні накопичення. Ну і саме чекаємо з вами так вихід, тест і продовження лонгового руху, тому що в цю консолідацію ми прийшли по руху лонговому. Ось він пробійний рух, є в нас зона бичого блоку заказу від денного таймфрейму, тож і чекаємо ціну вище поки. Щодо Aptos є, давайте перейдемо з вами до наступного. Так, тут у нас, ну давайте з вами, напевно, намалюємо, так. Як ми то хотіли побачити, тому що це вже є неактуальне, тут у нас була вже і консолідація, і малювали ми з вами різні варіанти. На зараз у нас є пробійний рух лонговий, хотілося б побачити нормальну корекцію, так, до пробитого хаю, і після корекції вже оновлення ось цього хаю. Є. Давайте перейдемо з вами тепер до SUI, подивимось, як там вона відпрацьовує. SUI ми чекали, що з вами продовження лонгового руху. Знаходимося зараз так на історичних хаях. Добре, зайшли ми за пробитий хай, є в нас зона пробитого хаю позначена рівнем. Зайшли на зараз з вами нижче даного рівня і покажемо зону також бичого блоку заказу, від якого саме і пішов цей пробійний рух. Зупинили ціну в консолідації, давайте перейдемо на 4 години таймфрейм і подивимося, що в нас на 4 годинах. Виділяли з вами так само, виділяли консолідацію, верхній і нижній кордон, добре. І тепер хотілося б побачити так тест нижнього кордону, можливо, проторгуємо тут, підзнімемо якраз таки ліквідність і будемо чекати. Будемо чекати або тесту, так і продовження шортового руху, але будьте обережні, тому що тут знаходиться референсна точка від старшого таймфрейму і ціна тут може відразу розвернутися. Якраз таки після такої нормальної корекції, так, десь на 80-90% можемо розвернутися і показати пробійний рух лонговий. Десь ось так. Підтягнемо з вами, ну а так все залишається поки актуальним. Хотілося б побачити пробійний рух лонговий. Це в нас з вами 4 години таймфрейм. Давайте ще підкоригуємо трішечки. Ось так поставимо. Ну і будемо спостерігати, чи пустять ціну саме вище даного з цього хая. Є в нас SUI, також прогноз поки залишається актуальним. І давайте перейдемо на Coin 98.
Coin 98 ми з вами прогнозували, що в нас тут глобально. Так, глобально те, що ми можемо не піти в шорт. Так, давайте з місячного таймфрейму почнемо. То останній раз, коли з вами прогнозували, то був, здається, місячний. Так, хотілося б побачити корекцію і відпрацювання шортове. Добре, те, що шорт можуть не пустити, так, є в нас ось тут пробитий лой, ми за ним підзняли ліквідність, і тепер хотілося б побачити тести продовження лонгового руху. Є. Це давайте з вами вже видалимо, це поки також є вже не актуальним. Давайте перейдемо на тиждень. Подивимося, що у нас на тижні. А на тижні саме в нас є консолідація, є верхній кордон, є нижній кордон. І також поки стоїмо в зоні накопичення. Добре, на верхньому кордоні великої консолідації давайте спустимось на денний таймфрейм. На денному таймфреймі була у нас ось тут був вихід з консолідації. Так, знову таки повернення, відтестували цей кордон. І знаходимось зараз в зоні накопичення. Так, тож вся увага на Coin 98 зараз, так, на верхній і нижній кордон, і там вже з вами будемо дивитись, чи вийде ціна. Якщо ціна виходить за даний кордон, то вже буде або тест пробитого хаю, дивлячись, як ціна або стрімко уйде, або не стрімко. Так? Якщо стрімко піде, то можемо відтестувати цей хай, або навіть ось зону ведмежого блоку заказу, потім тільки до нього дати тест і продовження лонгового руху. Це вже з вами також будемо дивитись в моменті, поки стоїмо в зоні накопичення, так, що можна прогнозувати, якщо просто йде консолідація, якщо просто йде набір позиції, ми в цьому якби не хочемо так приймати участь. Ну і ця консолідація може бути іще довгою, тож подивимось, чи вийдемо ми з неї найближчим часом. Coin 98 є наступний в нашому огляді TON, і TON також зупинився в консолідації по глобальному сценарію. Так, в нас йшло продовження шортового руху. Так, йшов шортовий рух від зони ведмежого блоку заказу. Хотілося б побачити, якраз відтестували ми його по шпілю, і після тесту бачимо з вами ось воно відпрацювання. Також зверніть увагу, стоїмо з вами глобально, майже на нижньому кордоні великої вже сформованої консолідації. Є в нас тижневий таймфрейм, давайте перейдемо тепер на денний. На денному таймфреймі виділяли з вами цю консолідацію, хотілося б побачити вже скільки сценаріїв з вами малювали, хотілося б побачити якийсь вихід. Так само є зона накопичення, так, тут у нас своя консолідація, зараз вся увага на верхній кордон і на нижній кордон, ось вони позначені фіолетовим, перший і другий. Зараз тестуємо з вами нижній кордон консолідації і вже хотілося б побачити вихід. Так, якщо буде вихід, то скоріш за все на старшому таймфреймі тест даного рівня ми не дамо, а вже дамо тест пробитого лою. І тут буде нас чекати продовження шортового руху. Так, подивимось, чи піде він далі. Ну, а на 4-годинному таймфреймі на зараз нічого не видно. Так, ми дійшли вище еквілібріума, підзняли просто додаткову ліквідність за хаями, зверніть увагу, і після підзняття цієї ліквідності, що ми сформували ось тут пул ліквідності вище. Також його просто так позначимо, так що ми бачимо, що тут є ліквідність.
І давайте його, може, якимось зеленим. Так, на зараз зеленим покажемо і покажемо, що тут є пул ліквідності. Тож від нижнього кордону консолідації легко можемо піти з вами вище. Будемо спостерігати, як ціна буде реагувати зараз на нижній кордон консолідації на старшому таймфреймі. Але для цього потрібно, щоб пройшло хоча б пару днів. Так, ми або фіксуємось нижче рівня і даємо тест, або ж просто будемо стояти тут в зоні накопичення. Тонкоін, так, Тонкоін все, є в нас глобальний сценарій, є локальні сценарії на молодших таймфреймах, тепер тільки залишилось чекати, так, чекати на відпрацювання. Так, Тонкоін була остання монета на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!